Зараз ранній ранок. Сонце щойно зійшло і зігріває Тіхуану. Ми на вокзалі Гарсія, і тут панує жвава атмосфера. Всюди відчувається рух. Сім'ї збираються разом, діти схвильовано бігають, і всі дивляться на потяг. Це незвичайний вокзал, у нього своя історія. Від його архітектури до того, як прокладені колії, в усьому видно історію. Це як ворота до місця, яке особливе, де ось-ось почнеться справжня пригода. Запах кави, змішаний із запахом дизеля, це класичний сигнал того, що подорож ось-ось почнеться. Люди шикуються в чергу, тримаючи в руках квитки, і їхні розмови наповнюють платформу життям. Дідусі та бабусі з онуками, молоді пари, що вирушили в романтичну подорож, і група друзів, готових досліджувати світ. Це плавильний котел, спільнота, яка збирається разом. Потяг стоїть, терпляче чекаючи. Це не сучасний швидкісний потяг, у нього свій характер, він виглядає старим, дай в ньому є класична чарівність, ніби він хоче розповісти нам свої історії. Він справжній, чистий. Персонал зайнятий, направляючи пасажирів, з усмішкою відповідаючи на запитання. Це теж частина враження, людський дотик, який робить це місце таким гостинним. Вони не просто співробітники, вони господарі. Хвилювання наростає з кожною хвилиною. Всі заглядають у вагони, намагаючись знайти своє місце, і уявляють собі краєвиди з вікна. Це прекрасний момент перед тим, як все почнеться, коли можливості здаються безмежними. Це відправна точка, і атмосфера неймовірна. У подорожі потягом є щось унікальне. На відміну від аеропортів, це менш стерильно і більш автентично. Ми пов'язані із землею, з тією землею, по якій ми будемо їхати. Ми відчуваємо історію рейок під ногами. Вокзал Гарсія – ідеальна відправна точка. Це не просто будівля, це капсула часу. У ньому зберігаються спогади про більш ніж сто років прибуття та відправлення. І сьогодні ми додаємо нову главу в його багату історію. Скоро пролунає гудок потяга, і наша пригода почнеться. Тож у чому тут родзинка? Ми збираємося сісти на туристичний потяг Tijuana Текате. Це не звичайний приміський потяг, як ті, що ви бачите в місті. Це ціла подія, поїздка на цілий день, створена для веселощів, відкриттів і дружби. Як то кажуть, оце життя. Це не просто переміщення з пункту А в пункт Б. Це подорож, як прогулянка лісом, де сам шлях – це мета. Це про те, щоб сповільнитися, дивитися у вікно і повністю зануритися в пейзаж, як неспішна прогулянка на вихідних. Ця залізнична лінія має багату і захопливу історію, таку ж давню, як і деякі з найстаріших у нашій країні. Спочатку вона була частиною легендарної залізниці Сан-Дієго та Аризона.
Сьогодні цей потяг сполучає Тіхуану і Текате. Ця поїздка задумана як пригода на цілий день, трохи схожа на одноденну поїздку на швидкісному потязі. Але набагато більш розслаблена. Це ідеальний варіант для сімейного відпочинку, для зустрічей з друзями, для всіх, хто хоче познайомитися з цією місцевістю з іншого боку. Справжня відпустка на дачі. Обіцянка цієї подорожі проста – день чистого і непідробного щастя. Ми тут. Щойно оголосили останню посадку. Пасажири розсідаються, займають місця біля вікон, де скоро станеться диво. Вікна обрамляють картину, що постійно змінюється, оживляючи реальний світ. Очікування витають над краєвидом, що пропливає, пагорбами та дамбою Ель-Карісон. Сам потяг – це вже пам'ятка. Ці класичні вагони мають таку вагу, якої не знайти в сучасних потягах. Сидіння всередині прості, зручні та спроєктовані так, щоб відкривати краєвид. Це не розкішний потяг, але його справжність – це і є розкіш. Двері потяга зачиняються, і провідники проводять останні перевірки. Ця подорож практична, вона прокладає шлях Нижня Каліфорнія. Це також подорож у часі, яка пов'язує нас з тими, хто колись ходив цими коліями. Сьогодні ми продовжуємо цю спадщину, підтримуючи дух залізниці. І ось, з останнім поштовхом, ми вирушаємо. З'являються перші відкриті краєвиди. Пригода офіційно розпочалася. Протягом наступних кількох годин наш світ визначатиметься пейзажем, що пропливає за вікном. Ми прямуємо до Текате, але зараз важлива лише сама подорож. Ну що ж, час сідати в потяг. Зайти до цього вагона – все одно, що повернутися в минуле. Ми знайшли свої місця біля великих чистих вікон, які ідеально підходять для огляду. Захоплення, яке ми відчували на платформі, перенеслося з нами і у вагон. Ці вікна великі і відчиняються, що просто чудово. Тут зібралися найрізноманітніші люди, тож давайте зробимо невелику перерву від повсякденної метушні і подивимося, куди нас приведуть ці рейки. Це початок пригоди. Подорож стає реальністю, трохи чекавши. І ось настав цей момент. Легкий дрижак, скрегіт металу, а потім повільний, але впевнений стукіт коліс. Ми рушили. Це був класичний момент, прямо як у кіно. Ми офіційно почали нашу подорож з Естасьон Гарсія, залишивши позаду знайомий шум Тіхуани. За вікном почався фільм у реальному часі, і кожен мав найкраще місце, щоб подивитися це шоу. Перші кілька хвилин нашої подорожі провели нас околицями міста. У цьому теж була своя неприборкана краса, яку незабаром замінив зовсім інший пейзаж. Цей повільний темп дозволяв нам повністю зануритися, помічати ті дрібні деталі, які ми б упустили, проїжджаючи швидкісним шосе. У міру нашого просування щільний міський ландшафт поступово зникав, поступаючись місцем неосяжним просторам дикої природи.
Міський шум змінився ритмічним стукотом коліс по рейках, звук, який дарує спокій любителям залізниць. Повільно і неухильно зелені та коричневі відтінки природи почали захоплювати пейзаж. Останні сліди міста зникли за нами, і ми повністю занурилися в подорож. Ми зараз на легендарній залізниці Сан-Дієго і Аризона, яку колись називали неможливою залізницею. Побудована понад століття тому, а підкорила гори, перетнула каньйони і навіть перетнула мексиканський кордон на шістдесят шістдесят чотири кілометри. Робітники підривали скелі, будували мости і витримали повені та революції, завершивши будівництво в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Хоча час і катастрофи майже знищили її, сьогоднішній туристичний потяг зберігає її дух. Кожен скрип під нашими ногами – це живе відлуння тієї амбіції та рішучості. Це не просто поїздка на потязі, це подорож в історію. Щойно ми виїжджаємо з міста, потяг набирає свій плавний ритм, заспокійливий, майже медитативний. Повз проносяться дикі пагорби Нижньої Каліфорнії, залиті сонцем і незаймані, а всередині вагона грає жива музика. Пасажири розслабляються, притупують у такт, обмінюються посмішками. Це не просто поїздка, це справжнє свято. Члени екіпажу розносять закуски та напої, створюючи атмосферу затишку та дружелюбності. На кілька годин зовнішній світ зникає, поступаючись місцем чистій радості подорожі. У цьому і полягає суть Tijuana Текате Експресу. Чиста і непідробна радість. Потяг перетворився на справжню пересувну вечірку. Музика, сміх і чиста радість витали в повітрі. Гітарист грав знайомі мелодії у вагоні, об'єднуючи незнайомців у спільному святі. Члени екіпажу приєдналися до веселощів, подаючи місцеві закуски та напої, щоб кожен почувався як удома. Пейзаж за вікном слугував ідеальним фоном для цього рухомого свята. Це була не просто подорож, це була спільна пригода, час радості. Тут сама подорож була пунктом призначення. Пейзаж проносився за вікном, а вечірка тривала. Справжнє диво у людях, сім'ях, друзях і незнайомцях, які діляться історіями та сміхом. Діти з захопленням дивляться на краєвиди, що пропливають повз, студенти обмінюються досвідом, а пари поринають у цю мить. Відкрита розсадка заохочує до спілкування та нових знайомств, перетворюючи потяг на рухому спільноту. Персонал потяга, наче гостинні господарі, дбає про те, щоб кожен почувався бажаним гостем і частиною цієї подорожі. Тут шлях – це не лише про пункт призначення, а й про спільноту, яка формується в дорозі. У цьому потязі кожна подорож має значення. Вид з вікна просто чудовий. Пагорби, вибілені сонцем камені і величезне небо. Через відкриті вікна всередину проникають звуки та запахи Нижньої Каліфорнії, занурюючи нас у її дику красу. Потяг петляє, проїжджаючи повз справжні ранчо, ферми, ґрунтові дороги та незаймані землі. Це рухома картина, що розкриває душу Нижньої Каліфорнії, повільно, але чітко показуючи нам усе.
Кожна сцена нагадує нам, що ми не просто пасажири, а частина цієї історії. У цьому й полягає магія подорожі потягом – зв'язок, відкриття і диво. Диво. Минуло лише шість хвилин, а ця подорож уже стала незабутньою. Музика, захоплюючі краєвиди і чиста радість, як то кажуть, життя прекрасне. Ми тут, щоб поділитися справжньою пригодою, як то кажуть, пройти менш протоптаною стежкою, вловити дух подорожі. Якщо вам подобається, не забудьте підтримати наш канал, поставте лайк, підпишіться і досліджуйте нові місця разом з нами. Ваша підтримка допомагає нам продовжувати досліджувати ці приховані скарби та ділитися ними з вами, як це. Нам ще багато чого відкрити. Водосховище Ель Карісо, Текате і багато іншого. Дякуємо, що подорожуєте з нами. Найкраще ще попереду, як вишенька на торті. Чим далі ми заїжджаємо, тим більше змінюється краєвид, і перед нами відкриваються величезні безкраї гори. Залізничні колії, слідуючи за рельєфом місцевості, витончено проходять через долини. Спостерігати, як потяг вигинається на таких поворотах, це захопливе видовище, наче він танцює на рейках. Вид за вікном схожий на безперервне, чудове полотно, яке нам дуже подобається. На пагорбах ростуть місцеві рослини, і колір ґрунту дуже гарно поєднується з синім небом. Орли велично ширяють над цією спокійною, дикою землею, наче вони охоронці природи. Повільна швидкість потяга дає нам змогу повністю відчути навколишнє середовище, помічаючи навіть найдрібніші деталі. Ця подорож як запрошення, щоб спостерігати та розмірковувати. Вона закликає нас зупинитися й усвідомлено прожити цей світ. Це повільне життя. Усередині потяга пасажири спокійно дивляться у вікно на дивовижні краєвиди, відчуваючи благоговіння. Відкриті вікна слугують рамкою, яка закарбовує цю величну природу, нагадуючи нам про глибоку красу природи. Коли вам здається, що краєвид не може бути більш вражаючим, на горизонті з'являється новий елемент. Яскравий, яскраво-червоний міст, що простягнувся через глибоку ущелину. Це одна з найвідоміших пам'яток маршруту Tijuana-Текате. Його яскравий колір робить його безпомилковою особливістю подорожі. Що ближче ми під'їжджаємо, то очевиднішими стають його значні розміри. Це класичний сталевий фермовий міст, що свідчить про сміливу інженерію первісної залізниці. Перетинати його – захоплюючий досвід. Коли ви дивитеся вниз, ви дійсно можете відчути його висоту та суворість місцевості. Цей міст більше, ніж просто інфраструктура. Це символ залізничної історії. Перетин Червоного мосту – це як перехід через поріг, відчутний зв'язок з минулим. Наш час перетину його короткий, але незабутній. Червоний міст – ідеальний і незабутній центральний елемент цієї мальовничої подорожі. Червоний міст – ідеальний і незабутній центральний елемент цієї мальовничої подорожі.
Залишивши позаду пагорби і перетнувши той знаменитий червоний міст, краєвид починає потроху відкриватися. І потім раптом з'являється ось це. Це знамените водосховище Ель Карісо, величезний, сяючий синій водний простір. Бачити стільки води в цьому посушливому регіоні просто дивовижно. Потяг сповільнює хід, даючи нам більше часу насолодитися цим чудовим краєвидом. Колії пролягають прямо вздовж берега водосховища, відкриваючи одні з наймальовничіших видів за всю поїздку. Спокійна, гладенька вода, як величезне дзеркало, відбиває небо і гори. Ми можемо спостерігати за місцевими рибалками, чия присутність додає життя і масштабу цій грандіозній картині. Величні краєвиди зливаються воєдино, створюючи заспокійливе і майже медитативне враження. Краєвиди Ель Карісо, без сумніву, є однією з головних прикрас подорожі на потязі Tijuana Текате. Це видовище, яке ми пам'ятатимемо довго, яскравий спогад про вражаючий блакитний самоцвіт. Ця поїздка – мрія будь-якого фотографа. Пасажири зайняті тим, що фотографують краєвиди, і перевага відкритих вікон полягає в тому, що немає жодних негарних відблисків, що дозволяє робити чіткі та яскраві знімки. Ракурс і час дуже важливі. Передбачайте повороти, шукайте унікальні композиції і використовуйте повільну швидкість поїзда на свою користь. Пошук вдалих фотографій змушує вас уважніше дивитися на світ. Це для того, щоб поглибити ваш досвід, щоб дивитися на нього з більшою увагою та вдячністю. Справжнім сувеніром є сам досвід. Зі скрипом гальм наша залізнична подорож добігла кінця. Потяг плавно прибув на старовинну станцію Текате, і ось ми на місці. Від рухомого потяга до спокійної станції це був різкий, але приємний перехід. Ми зійшли з потяга і ступили на землю Текате, одного з чарівних міст Мексики, відомих як Пуеблос Магікос. Повітря тут інше, сухіше, спокійніше, умиротвореніше. Це відчутно відрізнялося від метушні Тіхуани, звідки ми почали. Сонце приємно зігрівало шкіру, і ми одразу ж відчули сповільнений ритм життя. Сама станція – це красива старовинна будівля, наче вона завжди тут була, і вона ідеально зустріла нас у цьому місті, просякнутому історією. Коли люди виходили з потяга, всі були допитливі та схвильовані. У нас є кілька годин, щоб дослідити це місце, перш ніж ми вирушимо назад. Наша пригода, яка спочатку полягала просто в спогляданні прекрасних краєвидів, тепер перетворилася на справжнє дослідження. Це місто невелике, і в цьому частина його чарівності. Тут легко гуляти, орієнтуватися, і воно дуже гостинне. Пройшовши невелику відстань від станції, ми бачимо головну площу міста, наче вона манить нас вийти і дослідити серце цієї громади. Наше перше враження – місто чисте, тихе і дуже гостинне.
Вулиці, засаджені деревами, дають приємну тінь, а архітектура являє собою прекрасне поєднання старого і нового. Тут немає поспіху і метушні великого міста. Люди ходять неспішно, посміхаються і вітаються, коли проходять повз, і в повітрі витає сильне відчуття спільноти. Це не те місто, яке сильно змінилося заради туристів. Воно здається справжнім, це місце, де люди живуть і працюють, і вони раді поділитися ним з одноденними відвідувачами. У міру того, як ми виходили зі станції і заглиблювалися в місто, відчуття цієї особливої подорожі тільки посилювалося. Ми не тільки подолали залізничні милі, а й занурилися в зовсім іншу атмосферу. Подорож потягом була лише початком, а тепер місто Текате – це головна страва. Ми не можемо дочекатися, щоб дослідити свіжоспечений хліб, барвисті фрески і знамениту пивоварню. З готовими камерами та почуттям пригоди ми прямуємо в центр, схвильовані тим, що це чарівне місто приготувало для нас, і насолодитися його унікальною, розслабленою чарівністю. Ми не можемо дочекатися, щоб дослідити свіжоспечений хліб, барвисті фрески і знамениту пивоварню. З готовими камерами та почуттям пригоди ми прямуємо в центр, схвильовані тим, що це чарівне місто приготувало для нас, і насолодитися його унікальною розслабленою чарівністю. Ми не можемо дочекатися, щоб дослідити свіжоспечений хліб, барвисті фрески і знамениту пивоварню. Нашою першою зупинкою стала пекарня Ель Мехор Пан де Текате, що перекладається як «найкращий хліб Текате». Вона знаходиться всього за пару кварталів від залізничної станції, і аромат свіжої випічки так і вабив нас. Всередині полиці були заставлені мексиканською випічкою, солодкими булочками, печивом та тортами. Можна було взяти піднос і щипці, щоб вибрати все, що душа забажає. Вибрати було так багато всього, що очі розбігалися. Це жваве і затишне місце, справжнє серце міста. Пекарі старанно працювали, виймаючи з печі свіжі гарячі листи з хлібом. Тут усе робиться вручну і з душею. Хліб був таким м'яким і солодким, що просто танув у роті. Ель Мехор Пан де Текате безперечно варто відвідати. Після того, як ми поласували солодкою випічкою, ми рушили до парку Мігеля Ідальго. Це, по суті, вітальня всього міста, чудове місце, де люди можуть відпочити. Парк був сповнений життя. Навколо площі розташовані старі красиві будівлі, де знаходяться магазини та кафе. Прогулюючись, ми також виявили красиві фрески на будівлях. Ці фрески перетворюють місто на галерею просто неба, додаючи новий і творчий штрих до його старовинного шарму. Часто найкращий спосіб познайомитися з новим місцем – це просто заблукати на його тихих вуличках. Усі цікаві місця знаходяться за кілька кварталів від головної площі, тому гуляти пішки дуже зручно. Загалом, атмосфера тут спокійна та автентична. Старовинна площа та ці дивовижні яскраві фрески разом створюють приємний і незабутній досвід.
Після прогулянки ринковою площею ми прибули до старого залізничного вокзалу Текате. Колись він був артерією Текате, що зв'язувала місто із зовнішнім світом, як пуповина немовляти з матір'ю. Поруч знаходиться пивоварня Текате, заснована в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Саме вона принесла Текате світову славу. Пивоварня та залізниця – два стовпи сучасного Текате, як два брати-богатирі, що тримають місто на своїх плечах. За допомогою залізниці пиво розвозилося по всій Мексиці та Америці. Разом вони визначили долю Текате, немов два майстри, що викували міське щастя. У цьому прекрасному і самобутньому місті ми провели ідеальний полудень. Тепер із заходом сонця настав час сідати в потяг. День у місті Текате пролетів дуже швидко. І тепер гудок поїзда нагадує нам про повернення. Ми повернулися на цю історичну залізничну станцію разом з нашими попутниками. Ранкового хвилювання більше немає, його змінили спокій і радість. Кожен щось придбав, можливо, пакетик солодких булочок або просто сяйво добре проведеного дня. Ми розділили цей досвід і тепер готові до зворотного шляху. Повернення в поїзд схоже на повернення в знайоме місце. Ми зайняли свої місця і готові вирушити назад до Тіхуани. У вагоні поїзда м'яке й тепле світло, і люди тихо розмовляють. Поїзд терпляче чекає на нас, щоб відвести назад. Музиканти тепер грають ще більш м'які мелодії, які ідеально підходять для цієї поїздки на заході сонця. Ця зворотна поїздка буде дуже спокійною та умиротворюючою. Ми знову в дорозі, повільно віддаляючись від Текате. Справжнє шоу тільки починається. Зворотна поїздка буде по-своєму прекрасна. Ну от. Це чарівний час. Поки ми їдемо сільською місцевістю Нижньої Каліфорнії, сонце починає свій останній спуск до обрію, і світ за вікном змінюється. Яскраве полуденне світло зникло, поступившись місцем м'якому золотистому сяйву, яке огортає весь краєвид теплим, майже неземним світлом. Пейзаж захоплює дух, той самий пейзаж, але з зовсім іншим характером. Водосховище Ель-Карізо, яке вранці було блискучим блакитним дорогоцінним каменем, тепер виглядає як озеро з рідкого золота, відбиваючи приголомшливі кольори призахідного сонця. Усі дивляться, повністю зачаровані. Це краса, яку жодна камера не зможе повністю зафіксувати. Ця подорож у золоту годину – найкраща нагорода за наш день. М'яка гітарна музика продовжує грати, створюючи ідеальний саундтрек до приголомшливих краєвидів за вікном. Усе це створює відчуття повного блаженства від подорожі. Це досвід, який залишить слід у нашій пам'яті, спогад, який ми будемо берегти ще довго після поїздки. Це момент для роздумів про сьогоднішню пригоду, насолоджуючись одним із найбільших видовищ природи. Як тільки сонце остаточно ховається за горизонтом, небо вибухає останнім, чудовим показом барв.
День добігає кінця, і наша подорож теж. Ця подорож сама по собі – подарунок, остання прекрасна сцена в нашому пригодницькому фільмі. Ми продовжуємо рух у глибоких сутінках, повністю задоволені та вдячні за цей досвід. Щойно останні промені сонця зникли з неба, вдалині з'явилися перші вогні міста Tijuana, і у вагоні запанувала спокійна, задумлива атмосфера. Наша подорож добігала кінця. Ми зробили повне коло, повернувшись до точки відправлення цього ранку, але ми вже не були такими, як раніше. Ми несли з собою нові спогади, новий досвід та нові погляди. Ця подорож була більшою, ніж просто поїздка на поїзді. Це була подорож у саме серце Нижньої Каліфорнії, крізь її історію, культуру та приголомшливу природну красу. Це був день єднання, єднання з ландшафтом, єднання з місцевою культурою та єднання з нашими попутниками. Цей потяг Tijuana Текате справді щось особливе. У світі, де все прискорюється, а люди прагнуть більшої швидкості та ефективності, цей досвід – прекрасна суперечність. Він нагадує нам про необхідність сповільнитися, пройти мальовничими маршрутами і просто насолоджуватися подорожжю. Від свята на шляху туди до спокійної поїздки на заході сонця назад, весь день був чудово спланований, і спогади про нього залишаться надовго. Це була справжня та щира пригода, яка здавалася водночас доступною та незвичайною. Це була ідеальна втеча, маленька бульбашка щастя, яку мені пощастило пережити. Мені дуже пощастило. Ми щойно прибули на станцію Гарсія. Вогні станції запалилися, і потяг сповільнився та зупинився. Подорож завершено. Кондуктор зробив останнє оголошення по гучномовцю, подякувавши нам за поїздку на їхньому поїзді, і пасажири радісно аплодували, щиро дякуючи за такий чудовий день. Це було ідеальне завершення подорожі, повної тепла та спільноти. Ми розділили сьогодні щось особливе, і це почуття залишається, навіть коли ми готуємося зійти з поїзда і розійтися кожен своєю дорогою. Це був досвід, який я не скоро забуду. Це була неймовірна поїздка, і я рада, що змогла взяти вас усіх з собою. Саме можливість ділитися цими пригодами мотивує мене робити все це. Ми знайшли тут справжній самородок. Дякую, що подорожували зі мною, і Кейсі. Підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб дізнатися про нові пригоди. Підписка означає, що ви не пропустите наступну подорож, куди б вона нас не привела. І ось, наш день на поїзді Tijuana Текате добіг кінця. Але дух подорожі, ритм рейок і краса цього заходу сонця залишаться в моїх спогадах надовго-надовго. Який чудовий день! Коли ми думаємо про цю поїздку, це не просто спосіб дістатися з пункту А в пункт Б. Цей потяг – жива капсула часу, рухома історія Нижньої Каліфорнії та ода подорожі. Іноді найкращий спосіб відчути справжню магію місця – це не поспішати, а сповільнитися, настільки повільно, щоб побачити, відчути та з'єднатися. Кожна миля шляху, кожна пісня, що лунає в потязі, кожна усмішка між незнайомцями – все це частина цього досвіду.
Це подорож, яка об'єднує історію, краєвиди та спільноту таким чином, що здається простим, але є глибоким. Коли ви на цьому шляху, ви не просто бачите краєвид, ви стаєте частиною краєвиду. Ці пагорби – це водосховище, ці барвисті фрески в Текате – це золоте сяйво заходу сонця, все це стає частиною вашої історії. Це відчувається. І це рідкість у наші дні. У світі, де багато речей стають надмірно спланованими і втрачають свою справжність, потяг Tijuana Текате виділяється своєю щирістю та теплотою. Ви отримуєте те, що бачите – справжні місця, справжні люди, справжні моменти. Це відчуття простежується у різноманітті пасажирів, у привітності екіпажу та в радості, що панує в кожному вагоні. Сім'ї, друзі та самотні мандрівники – всі знаходять тут своє місце, об'єднані цікавістю та простою радістю подорожі. Це подорож настільки ж проста, наскільки й незвичайна, наповнена маленькими сюрпризами, які неможливо спланувати, але які залишаться у вашій пам'яті назавжди. Аромат свіжого пан дульсе, звуки гітари, вид золотих пагорбів на заході сонця, кожна деталь зливається воєдино, створюючи незабутній спогад. Це одноденна поїздка, але здається, що ви глибоко прониклися душею Нижньої Каліфорнії. Насправді йдеться про те, що ви відчуваєте, коли від'їжджаєте. Це відчуття зв'язку з людьми, яких ви зустріли, з місцями, які ви відвідали, та з самою подорожжю. Ця поїздка на потязі оспівує сповільнення, життя в моменті та пошук справжніх значущих речей. І саме тому це так важливо. Потяг Tijuana Текате – це не просто засіб пересування, це запрошення знову відкрити для себе магію відкритої дороги та спільну пригоду подорожі. Ось і добігає кінця наша сьогоднішня подорож. Я не просто хочу підбити підсумки, я хочу надихнути вас відчути це на собі. Цей потяг не лише для любителів залізниць чи істориків. Він для всіх, хто хоче відчути трохи дива, відчути вітер з відкритого вікна і під ритм коліс вирушити в нові місця. Лінія Tijuana Текате – це доказ того, що пригоди зовсім поруч, на лінії, яка понад століття чекала, щоб поділитися своїми історіями та краєвидами з новим поколінням мандрівників. Якщо ви коли-небудь ловили себе на думці, що вам хочеться вирватися зі звичайної рутини, подумайте про цю поїздку потягом. Захоплення від посадки на станції Гарсія, здивування при проїзді повз водосховище Ель Карісо, або просто спокій, коли ви повертаєтеся ввечері – це відчуття ні з чим не зрівняти. Незалежно від того, подорожуєте ви самі, з сім'єю чи з групою друзів, цей досвід покликаний об'єднувати людей і показувати вам красу, яка знаходиться прямо перед вами. Ви можете зловити себе на тому, що розмовляєте з незнайомцями, або куштуєте хліб, який снитиметься вам ще довго, або просто губитеся у своїх думках, спостерігаючи за горами, що пропливають за вікном. У цьому й полягає магія цієї подорожі. Щоразу вона різна, але завжди винагороджувальна.
Подорожі у своєму найкращому прояві – це зв'язок і відкриття. Потяг Tijuana Текате – рідкісний приклад і того, і іншого, і всього за один день. Це не просто огляд визначних пам'яток, це відчуття пульсу місця, знайомство з місцевими жителями і здивування від несподіваних речей. Чи ви місцевий житель, що заново відкриває свій рідний край, чи турист, що шукає справжній досвід Нижньої Каліфорнії, цей потяг пропонує щось для кожного. Це міст між минулим і сьогоденням, рухоме святкування культури, смаків та спільноти. Отже, якщо ви дійшли до цього моменту і думаєте, мені потрібно це відчути, не просто думайте, зробіть це. Забронюйте квиток, спакуйте закуски і візьміть з собою свій авантюрний дух. І коли ви це зробите, дозвольте подорожі змінити вас, хоча б трохи. У цьому й полягає сенс подорожей. Дякую, що подорожували зі мною, Кеті. Якщо вам сподобалася ця пригода, не забудьте підписатися і приєднатися до нас в інших справжніх подорожах. Бо світ повний історій і шляхів, які чекають свого відкриття. До наступного разу. До наступного разу. До наступного разу. До наступного разу.